Віталій Кулик, політолог, гість нашої студії. І зараз ми поговоримо про те, що ж відбувається у Харкові і чи дійсно Москва готує і там дестабілізацію. Пане Віталію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, про е, так звану Харківську Народну Республіку. Як вважаєте, чи Москва дійсно розглядає такий сценарій?
Ви знаєте, заготовка під назвою Харківська та Одеська Народні Республіки, так само як і Херсонська Народна Республіка, вони були створені ще в травні місяці. І, власне кажучи, вони навіть раду місцеву створили і були обрані, в лапках обрані представники. В Москві, про що було сказано в сюжеті, відбулася конференція по консолідації проросійських сил Харківщини, в якій брали участь представники там червоно-коричневої боротьби, там Триєдиної Русі і такі інших профашистських проросійських організацій. Це консолідація так званих емігрантів в лапках, які зараз працюють на території Російської Федерації. Стосовно самого Харкова, Харків дійсно відрізнявся достатньо радикальністю і мав запас е, із домашніх заготовок серед проросійських активістів, які там діють в, в, і в, і в підпіллі, і час від часу намагалися проводити акції, в тому числі це було помітно в листопаді і влітку дві тисячі чотирнадцятого року. І, власне кажучи, це підпілля нікуди не ділося, не дивлячись на профілактичні заходи з боку ес бе у та ем ве ес. Більш того, Харків є стратегічно важливим для Росії, оскільки це напрямок і на першу столицю України, і це напрямок стратегічний, оскільки саме Харків, від Харкова це фактично північ України і значна, значна, відкривається значна територія України для можливого наступу. Дестабілізація в Харкові відкриває можливість закрити фронт на, на Луганському напрямку, дозволяє фактично створити певні виклики як і для центральної України, так і для Києва також. Тому Харків є стратегічно важливим для Росії і проросійських сил, які зараз окопалися в підпіллі. Однак це не настільки великі потужності. Якби в Харкові була критична маса проросійських політичних сил, проросійських настроїв, то очевидно, що вони б скористалися цією ситуацією і розбурхали ситуацію, починаючи з травня місяця, закінчуючи листопадом чи груднем. Особливо в листопаді було помітно зростання незадоволення і ем, соціально-економічного погіршення ситуації.
Пане Віталію, а от ті е, емігранти, так звані, так, е, з профашистськими настроями, які збиралися у Москві, чи можуть вони, вони якимось чином звідти керувати ситуацією у Харкові?
Ви знаєте, власне кажучи, після того, як вони виїхали з території України, е, якихось впливу на активістів, які збереглися в Харкові, я, я не бачу. Ну, що, що таке зараз група «Боротьба», яка фактично перемістила свою діяльність на територію Криму? Що таке там Триєдина Русь чи так звана Народна Рада Харківщини, Це люди, це два, два, три, ну, десяток активістів, які фактично вже зараз не є на території Харківщини. А от питання стосовно диверсантів, стосовно розвідувальних диверсійних груп, які були е, фактично е, створені на території Харківщини, е, стосовно оплоту угрупування з колишніх силовиків, які до сих пір продовжують функціонувати на території Харківщини, ось це викликає певне занепокоєння. А ці, а ці персонажі, які збиралися одинадцятого лютого в Москві, то звичайно, що вони ніякого впливу, ніякої перспективи політичної не мають.
А от а занепокоєння у вас не викликає Геннадій Кернес, мер Харкова?
Звичайно, стосовно таких людей, як Кернес і Добкін, не може не виникати занепокоєння. Але, з іншого боку, я все ж таки покладаюся на ем, відчуття е, пана Кернеса до е, політичного виживання. Оскільки він бачить свою перспективу на Харківщині і в самому Харкові, то, очевидно, не в його політичних інтересах провокувати будь-яку нестабільність чи будь-які заворушення, які підривали б українську владу. Я не думаю, що пан Кернес збереже свою владу, якщо, не дай Бог, з'являться російські е, війська біля е, ворот Харкова. Більш того, я думаю, що йому має бути е, як зразок досвід російських чиновників в Криму, я колишніх кримських, українських чиновників, які зараз переслідуються і проти яких відкривають кримінальну справу. Я думаю, що Кернес перший на черзі, кого б вони мали б заарештувати за казнокрадство чи інше зловживання, які є в Харківській мерії, про які говорять в тому числі про українські активісти. Тому Кернес тут ситуація, так скажімо так, займає, скоріше, роль е, нейтралітету, але такого недружнього стосовно українських сил, звичайно.
Тобто, зважаючи на ситуацію, цей нейтралітет буде змінюватися або в ту, або в іншу сторону.
Звичайно, якщо ситуація буде погіршуватися, він буде обирати більш сильну сторону. Однак я не, не, не чекаю якоїсь, скажімо так, підтримки підпілля чи ще якоїсь дій Кернеса. Він занадто непокоїться за свою посаду, щоб вплутуватися. Сподіваюся, що він тримається свою посаду і щоб вплутуватися в будь-які авантюри.
Тим не менше, харків'яни продемонстрували свою українську позицію, виходили на проукраїнські мітинги, і ми бачили тисячі людей, які підтримували саме Україну і приналежність до нашої держави. Утім, оця, оці вибухи, які відбуваються у Харкові, оця, оце намагання дестабілізувати ситуацію, яким чином воно далі може позначитися на настроях людей? Як далі може жити Харків і так само Одеса, в якій теж вибухи відбуваються, слава Богу, без жертв?
Ви знаєте, у мене складається враження, що е, ці теракти лише консолідують і об'єднають українську громаду в е, Харкові. Це вже так склалося, що найбільше націоналісти в дев'яностих роках, на початку дев'яностих роках проживали саме на Сході, в Донецьку, в Харкові, в Луганську. Саме там було створено спілку української молоді, достатньо націоналістичну, в той час як в Києві був демократичний снум. Тому, е, власне кажучи, харківська громада – це один з прикладів того, як достатньо в умовах терору, в умовах, коли є несприятливе зовнішнє середовище, громада продовжує діяти і виходити час постійно на акції протесту. Повалення Леніна тому свідок, проведення акцій, регулярних акцій української громади в Харкові проукраїнських політичних сил, вони також вказують на, на це. І те, що це Харків став центром українського волонтерства, підтримки АТО, також є свідченням того, що ці люди незламні. І я думаю, що солідарність всієї України з Харковом, вони мають посилити громаду і дати їм натхнення.
А як вважаєте, Путін е, і далі, чи е, є в нього і в подальших планах, навіть якщо зараз ми бачимо, що Харків український, в подальших планах, чи є у нього все ж таки бажання загарбати Харків?
Ну, очевидно, очевидно, вони б не стали консолідовувати проросійських е, активістів з Харківщини, вони б не стали б підсилювати терористичну активність на території Харківської області, тому що вибух в Харкові це не єдиний, були напади на міліціонерів, були випадки терактів по всій Харківській області, не лише в самому Харкові.
Чи він не відступиться?
Тому можна сказати, що Путін не відкидає харківський напрямок, і очевидно, що Харків – це той регіон, де буде гаряче достатньо довго, на жаль. І завдання правоохоронних органів, а також самих громадян бути пильними і не допустити будь-якого реваншу з боку терористів. Тероризм має бути подоланий в Харкові.
Одеса так само? І Херсон ви ще наголошували.
Звичайно, Звичайно, тому що на останнім часом ми побачили фотокартки в соціальних мережах про так, деяких лідерів проросійських сил, які також проводили консолідаційну заходи по формуванню органів Херсонської Народної Республіки, а також Одеської Народної Республіки. Це вказує на те, що очевидно, що має бути консолідація емігрантських угрупувань в Росії. Там виникнуть представницькі, так звані представницькі органи, але більш хотів би сказати, що саме Херсон, менше міру зараз Одеса, а більше Херсон є небезпечним регіоном, оскільки він граничить безпосередньо з Кримом. І е, саме там відбувається найбільша ескалація і, і підвищення небезпеки з боку е, розвідувально-диверсійних груп. Їх постійно виловлюють е, в Херсоні, але їх стає все більше і більше.
І очевидно, що будуть спроби підживити підпілля, які, за, які, на жаль, все ж таки є в Херсон, на Херсонщині. І його, до речі, це підпілля підживлюють і бізнесмени з числа колишніх членів партії регіонів. Зокрема, пан Журавко, колишній депутат регіонал, був помічений на акції в Москві, так званий в, в, в маніфестації антимайдану. Це свідчить про те, що є ставка на бізнесменів, які мають вплив на Херсонщині. І я думаю, що правоохоронці мають з цього приводу реагувати.
Ну от зараз так зване перемир'я, яке, як ми бачимо, на початку програми говорили з представниками нашого центру антитерористичної операції, які наголошували на все одно перестрілках і на, те, на тому, що терористи все одно обстрілюють наші позиції. Оце перемир'я, як ви вважаєте, воно якраз може бути використане Кремлем для того, щоб внести певні дестабілізацію от якраз в цих регіонах? Тишком-нишком всі ми зосереджені все ж таки на ситуації в зоні АТО, а от тишком-нишком там в Херсоні, в Одесі, в Харкові так сталося, що гучно все це відбулося.
Треба дивитися на цю ситуацію трошки ширше. Я бачу тут кілька складових. По-перше, звичайно, дестабілізація в інших регіонах України, в першу чергу при фронтовій зоні, а також в таких резонансних областях, як Харківська, Одеська та Херсонська. З іншого боку, очевидно, що є ставка на поширення спроб як зірвати мобілізацію, так і розхитати ситуацію політично, підвищити невдоволення соціально-економічним ситуацією, підвищити невдоволення політичним керівництвом. Але з іншого боку, варто говорити про те, що відбувається консолідація, власне кажучи, антиукраїнських сил в самій Москві. Мова не лише створенні там Х Н Р чи О Н Р, але питання в тому, що зараз піднімається питання про формування тіньового уряду в екзилі, які мають бути репрезентантом іншої України в боротьбі з Києвом. Питання в тому, що зараз знаходяться точки опору в інших регіонах України поза межами прифронтової смуги. І це,
А хто в цьому тіньовому уряді може е, вилізти, кого ми побачимо?
ну, назива, називається багато прізвищ, починаючи від Азарова, закінчуючи Царьовим та іншими е, прихильниками російської експансії, ну, українськими квіслінгами, які, зрадниками, які фактично хотіли б здати територію російському агресору. Е, власне кажучи, поки що не називалися безпосередньо фігуранти цього майбутнього уряду в екзилі. Однак, я думаю, достатньо швидко ми цих політичних трупів побачимо, або їх дістануть з нафталіну з колишніх урядовців, які втекли до Росії.
Пане Віталію, останнє запитання, коротко відповідь. В такій ситуації, от те, про що ми говоримо з вами, на сьогоднішній день, от українці, я бачу, що ми чимало критикуємо сьогоднішню владу. Можливо, нам варто знизити градус критики?
Ви знаєте, я б не знижував градус критики, тому що владу є за що критикувати. Якщо ми перестанемо критикувати, влада відчує, перетвориться на того ж самого дракона, з яким ми боролися нещодавно. В умовах проведення антитерористичної операції, в умовах війни фактично, влада є спокуса закрутити гайки. І громадянське суспільство має цього не дати зробити. Не дати згорнути свободу слова, не дати згорнути демократичні права. Бо саме Революція Гідності полягала в тому, щоб ми отримали розвиток. А розвиток – це збільшення прав і свобод. Саме в цьому є полягає місія Революції Гідності. Стосовно, стосовно того, стосовно критики, ви знаєте, критикувати треба, але є межа критики.
Дякую. Так.
А якщо ти критикуєш, ти маєш пропонувати і маєш бути налаштований на конструктив. Якщо не буде конструктиву, то це є огульна критика, яка тільки грає на бок, на бік ворога.
Дякую вам за ваші відповіді. Це був Віталій Кулик, політолог. Ми говорили про ситуацію у Харкові і загалом про те, чого далі очікувати Україні.